Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо, не злоте, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото.
Так писав на віки славний і правий великий Григорій Сковорода. У 1757 чи 1758 роках, а іноді складається враження, що писав він те про Революцію Гідності.
Коли говорять про те, що війна розпочалася 24 лютого 2022 року, ми згадуємо події листопада 2013-го. Протести студентів проти європейського курсу спричинили невідтворні зміни у суспільстві. Наша боротьба розпочалась ще тоді.
І от, коли з'явилася інформація про першу смерть, це здавалося чимось неймовірним, нечуваним, ніби Україна зробила рішучий крок назад.
Скільки дітей не дочекалися матері із того Майдану? Офіційно 107 героїв першими поклали шлях повному визволенню України від опіки старшого брата. Світла пам'ять.
Їх назвали Небесною Сотнею. За традицією, всіх мітингувальників на Майдані ділили на сотні, а небесна, бо ж вони віддали свої душі у небеса.
Молоді, сильні, вдома на них чекали, а вони вважали, що їх дім тут, на Майдані.
І от через рік після початку повномасштабного вторгнення інакше розумієш їх подвиг, точніше кажучи, починаєш добре усвідомлювати. Вони стали тим щитом, що вже тоді втримав українську державність.
Вони не стали осторонь, не сховалися десь, а зробили свій свідомий вибір – бути зі своїм народом, творити його майбутнє, а не плисти за течією. Це і є сильна риса справжніх українців.
Власне, як і зараз, всі наші захисники та захисниці, що боронять рідну землю, теж не злякались і не втекли. Дякуємо Збройним силам України! Завдячуючи вашим старанням, перемога точно буде за нами.
Саме світла пам'ять героїв Небесної Сотні надихає нас не здаватися, військових старанно захищати рідну землю, волонтерів максимально допомагати Україні, а нас, дітей, старанно вчитись, аби з часом використати наші знання на благо України.
Щоби відроджена Україна була гідна пам'яті небесних героїв, була такою ж сильною і прекрасною, як вони її бачили на Майдані.
Нині ми маємо потужних янголів-охоронців, що оберігають нас із неба. Дякую їм за світло, що відчуває кожен українець у ці темні часи. Україна пам'ятає.
107. Уявіть собі, 107 загублених життів. Це все одно, як три великих автобуси, що більше ніколи не повернуться додому.
В день пам'яті Сергія Нігояна вся Україна свічами горить, пече вірменії тяжка синівська рана, а сотня в небі меч йому святить. Писала Тетяна Домашенко. Власне, їй приписують авторство назви «Небесна сотня».
Віримо, що більше ніколи українець не жбурне бруківку в українця, брат не піде на брата, а на інститутські снайпери не вбиватимуть. Україна – держава європейська, ми нікому зла не бажаємо.
Коктейлі Молотова стали надійною зброєю цієї революції. Хто ж знав тоді, що ледь не через 10 років нам знову згодиться такий рецепт для бандерівського смузі.
І прапор УПА здіймався у ті дні, де червоне – то кров українських визволителів, що падала на чорну, святу українську землю. Дуже боляче, що часи змінюються, а виклики – ні.
Тож 21 лютого 2014 року офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану.
Як сьогодні кожен із нас може вшанувати пам'ять Небесної Сотні? Зупиніться хоч на мить, просто гляньте в небо, мовчки, і промовте дякую. Можна навіть про себе, в душі. Повірте, там з неба вам всміхнуться.
Звичайно ж, символом Небесної Сотні є ось такі маленькі янголята. Вони такі ж невинні, як і душі наших героїв. Наше завдання – стати гідними доньками й синами своїх батьків.
У Героїв Небесної Сотні була мрія – вільна, соборна, незалежна Україна. Всі ми разом точно втілимо її у життя.
Та й взагалі, хто зна, чи була би Україна зараз, якби не Революція Гідності, якби не сміливці Майдану.
Вони стали для нас сучасним прикладом того, як сильно треба любити Україну до свого останнього подиху, як найбільшу цінність у житті.
Ми готові терпіти всі ці незручності, і нехай буде трошки дискомфорту, але це буде у нашій країні з нашими цінностями, традиціями та мовою.
А сотня вже пішла у небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні їм вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Україно, тримайся, небесні янголи за нас, вони так ніжно-ніжно поглядають з неба.
Це вже невід'ємна частина нашої величної історії.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Для українців це найбільша чеснота, і жодні орки цього не знищать.